Незважаючи на погоду, ми приїхали на поле нашої кукурузи Даламер з ФАО 280 для того, щоб подивитися і порахувати біологічну врожайність. І хочемо вам показати, в якому стані зараз знаходиться, не дивлячись на те, що рясні дощі пішли і приморозки, кукуруза знаходиться в дуже хорошому стані. Ми бачимо, у нас качани майже дозрілі. На даний час вологість у нас близько 30%, тому ще до збирання потрібно чекати. Давайте порахуємо приблизно, скільки тут у нас рядів. От бачите, серединка яка. Порахуємо. 18 тут рядів. І тут така. Також 18. В принципі, це його, можна сказати, золотий стандарт. Від 18 до 20 рядів. Менше я ще не бачив на наших полях. Порахував з двох качанів нашої кукурузи кількість насінин в рядку. В одному вийшло 37, в іншому 35.